Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
У Росії можуть повернути викрадених сімох дітей. Вони на поруках у консула України в Ростові-на-Дону.
Перш за все, я ще раз наголошую, що ми на цьому етапі ще забрати їх, я сподіваюся, що це завершиться успішно. По-друге, вони точно не повернуться туди, де їх викрали, де їх потім, попри їх волю, ну маленькі діти, вони ще не можуть, це взагалі злочин. Це злочин за українським законодавством. І вони мають повернутися там, де буде реабілітація. Навіть не тільки до лікарів, але й якась реабілітація. Я не спеціаліст в цих справах медичних, але я розумію, що після такого шоку діти мають знайти підтримку.
Сімох дітей віком до двох років з церебральним паралічем вивезли терористи з луганського будинку «Малятко» восьмого серпня. Їх на територію Росії переправили через контрольований бойовиками пункт пропуску Ізварино. Декілька закордонних установ готові надати допомогу викраденим дітям. Скандального мера Стаханова Юрія Борисова апеляційний суд Києва залишив під вартою. Таким чином, апеляцію його адвоката відхилили. Сам чоловік провину не визнає, каже, з сепаратистами не співпрацював. Мовляв, такі звинувачення можна пред'явити кожному мерові, який проживає в зоні АТО.
Это бред натуральный. Это сегодня можно посадить любого мэра города, который сегодня находится в зоне АТО. Любого.
Ну, позиція прокуратури Тобто, що
Я еще раз говорю, вам известна позиция. Я поддержал решение суда. Все. Мнение суда, которое было, оно должно быть действовать. Все. Больше никаких комментариев.
Вже готові внести заставу, каже адвокат мера, хоча все залежить від суми.
За нього ніхто гроші у вигляді застави платити не буде, викупати не буде. За тієї простої обставини, що він, ну, не причетний до сепаратистів. Тому, якщо суд скаже там багато мільйонів, то не знаю.
багато мільйонів це скільки? Ну, скільки готові заплатити суму застави, якщо так?
Ну, тисяч сто готові, можливо. Але надмірні якісь суми. Це як, як звичайний чиновник, як звичайна людина, скільки він може заплатити, скільки може запропонувати. Що є, то є.
Нагадаємо, мера Стаханова Юрія Борисова затримали двадцять сьомого липня у Бердянську бійці батальйону «Азов». тридцятого липня Шевченківський суд Києва ухвалив рішення про тримання його під вартою строком на два місяці. Борисова звинувачують у співпраці з терористичною організацією ел ен ер та посяганні на територіальну цілісність України. У запорізьких соцмережах кілька днів людей закликали йти під військкомат на мітинг проти війни. Пропонували від тридцяти до ста гривень. У призначений час під центральним військкоматом міста зібралося півсотні пенсіонерок, жінок і молодих людей під керівництвом спритного чоловіка. Кричали, що вони за мир і що дітей не можна відпускати до армії.
Запорізькі самооборонці і громадськість прийшли припинити провокаційний захід. Пікетників закликали не брати участі у путінській комедії і пояснювали, що буде, якщо накликати російські війська на Запоріжжя.
Женщины, девочки, матери, уходите, пожалуйста. Запорожье будут бомбить, ваши дома будут бомбить. Зачем вам подвалы? Вы подумайте, для чего вы сюда пришли.
Никто бомбить не будет, потому что они не хотят воевать, понимаете? Эти дети, не надо, не надо их на пушек, не надо их на пушечное мясо.
Хлопцы не берут. Опытных хлопцев берут, те, что воевали. Я по... Где ты работаешь?
А какое твое дело? Я пенсионерка.
Какая ты пенсионерка? Ничего себе пенсионерка. Ще хрест надела.
Під тиском самооборонців проплачений мітинг почав стрімко розходитись.
Да які там російські канали? Я бы твого Путіна сама застрелила.
Організатора мітингу самооборонівці затримали і передали співробітникам ес бе у.
Я тебе задаю вопрос. Ты в АТО едешь? Ну ты ж, ты только что выступал, чтобы молодые не шли в АТО. Тебе тридцать пять лет. Ты готов в АТО ехать? Я тебе задаю. Мне пятьдесят, тебе тридцать пять. Ты готов ехать?
Ну, у меня по здоровью немного проблем.
По здоровью, что у тебя по здоровью? Что, что у тебя по здоровью?
Запорізькі військові, які нині проводять мобілізацію, обурені як діями провокаторів, так і готовністю кількох десятків запоріжців мітингувати за гроші.
Проведення антиукраїнського, проросійського мітингу, ну це взагалі нонсенс в той час, яка країна вся об'єдналася для того, щоб дати від, відсіч найманців, які йдуть на територію Донбасу, засилаються з Російської Федерації, які е, здійснюють е, раптові обстріли з території Російської Федерації наших підрозділів.
А от грошей учасники проросійського збіговиська так і не дочекалися через те, що його розігнала самооборона, а організатора схопили. По тридцять срібняків ніхто не отримав. Уряд готовий взяти на себе витрати, пов'язані з протезуванням поранених героїв, а таких майже дві тисячі. На відповідну державну програму виділено двісті тридцять мільйонів гривень.
Що в Україні ставлять протез, його вчать ходити на ньому. І це триває не три дня, як там за кордоном відпротезували і відправили, і роби з ним, що хочеш. Там цілий місяць спеціальні підготовлені фахівці, які вчать людину ходити по-новому. Потім, через там півроку, коли культя ще більш формується, ставлять йому, підганяють цей процес. А вже кінцевий етап він може собі поставити будь-який протез, хоч космічний.
дев'яносто відсотків цей протез він складається з е, комплектуючих, які в- е, Які виробляються на провідних європейських фірмах. І на сьогоднішній день протезування за межами України, ну, наскільки мені відомо, якщо це брати протез, сучасний протез нижньої кінцівки, ну це більше ніж шістсот тисяч гривень. Держава гарантує надійний сучасний протез, який на, на, на першому етапі він все рівно буде тимчасовим.
Утім, бійці переважно не довіряють вітчизняним розробкам і воліють через волонтерів збирати гроші на послуги закордонних фахівців.
Про то, как у нас протезируют в стране, то, может, довольно-таки хорошо, но судя по тому, какие нам бронежилеты привозили, как они хорошо держали пули и все остальное, то есть я не верю в то, что... И девяносто девять процентов из наших ребят не верят в то, что нам может, могут здесь сделать достойное протезирование.
Тим часом у Міноборони зазначають, що вітчизняні медики готові протезувати не тільки військовослужбовців, а й усіх учасників АТО, які цього потребують.
Незабаром інформація про ці події з'явиться на офіційному сайті телерадіокомпанії. Тим часом наші журналісти вже готують для вас огляд подій чергового дня тижня, про які ви зможете дізнатися як з інформаційних випусків новин на Радіо РАІ, так і з наступного випуску новин регіону на каналі РАІ. На цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.